Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
У Бориспільському міськрайонному суді продовжився розгляд справи щодо некоректної поведінки депутата міської ради Ярослава Годунка під час проведення хресної ходи через наше місто. Нагадаємо, що восьмого серпня у залі судових засідань свідчили працівники Бориспільського відділу поліції, які написали рапорти, що нібито народний обранець висловлювався нецензурно та брутально на адресу учасників ходи за мир та полісменів, які забезпечували правопорядок.
Під час руху хресної ходи, яка підійшла до міста Борисполя, саме на кільцевій дорозі, на перехресті вулиць Кільцева дорога та Бежівка. Там були, ну, скупчення людей, які були проти входу хресної ходи в місто Бориспіль. Та під час руху Годунок Ярослав Миколайович виражався в адресу працівників поліції, ну, правоохоронних органів та учасників ходи образливими та брутальними словами.
Можете назвати, які саме брутальні або образливі слова називав?
Назвати?
Ну, цензурні.
А, цензурні?
Ви ж не скажете, ви каза- не кажете, що нецензурні, ви кажете брутальні, образливі. Тобто це о,
Ну, мусора і так далі. І в сторону, не знаю, там фраза почалася з московські попи, а далі там вже йшли образливі слова.
Переглянувши відеоматеріали, де зафіксовано акцію протесту «Ході Борисполем», нецензурної лайки від депутата не було почуто. Натомість лунали гасла. Так як до суду не з'явилось троє поліцейських, засідання перенесли на вісімнадцяте серпня. Проте і сьогодні вони не з'явилися. Тож суд заслухав свідчення шістьох активістів, які разом із Ярославом Годунком не пускали учасників ходи до Борисполя.
А що робив Ярослав? Ярослав е, в цій ситуації, в нього був мегафон. Ярослав оголошував: е, "Відійдіть з дороги, пропустіть транспорт, е, не піддавайтесь на провокації". Тобто це такі вислови, які я від нього чув. Крім того, було, були слова "Слава Україні", "Слава нації", е, "Україна понад усе", звичайні наші гасла, які, скажімо, патріотичні сили використовують на будь-яких масових заходах. Стосовно того, що його звинувачують там в якихось хуліганських діях або застосуванням там нецензурної лайки, використання якихось от таких от речей, я таких речей не чув від нього.
Депутат міської ради Ярослав Годунок вважає, що поліцейських, які написали рапорти, не було під час ходи. Та, відповідно, документи вони сфальсифікували. Чоловік наполягає викликати правоохоронців, які не з'явилися до суду, та допитати їх.
Я не залишу просто так фальсифікування матеріалів справи, бо вважаю це Розправою наді мною зі сторони правоохоронних органів. Обов'язково їх туди ставити, щоб вони відповідали.
Ми можемо вручити вам повістку, ви можете занести в райвідділ.
Ой, будь, будь ласка, ваше, це величезне задоволення.
І вручити дежурному.
Ні, я особисто вручу, я їх знайду, де вони живуть.
Е-
Розгляд цієї справи продовжиться в середу тридцять першого серпня об одинадцятій тридцять у Бориспільському міськрайонному суді за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, десять. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».